От, а поки я робила трохи уроки наперед. І всім привіт! Мене звати Софія, і ви на моєму каналі Sofia Popstar. І це знову влог, який по рахунку, я не знаю, там був новорічний влог, потім навчальний влог, нещодавно виклала влог з дня народження. Зараз, походу, да, четвертий підряд влог. Нормально так. Але, ну, вибачте, мені просто захотілося зняти. Сьогодні у нас 20... Ой, 20. Сьогодні у нас 1 лютого. І сьогодні четвер, я пробила всі уроки, зараз в двох словах вам щось розповім, але чому я взагалі почала знімати цей влог? Справа в тому, що нещодавно проводила серед підписників опитування, виявилося, що все-таки більшість на дистанційці, але є такі, які ходять в школу. Я таке заздрю, чесно. А у нас, ну, якби була дистанційка, але потім нас вирішили випустити, ми зараз ходимо в школу раз на тиждень, це 1, 2, іноді 3 уроки. Наприклад, завтра п'ятниця і обіцяють 3 уроки, ходимо поки що по п'ятницям. Правда, нас ходить небагато, 6 людей, це, напевно, максимум, а в класі нас 25 чи 24, щось таке. Вам просто зніму якби трошечки таку атмосферу. Я не знаю, чи буду знімати в самій школі, то ми вже пізніше подивимося, не будемо загадувати, але загалом просто хочу зняти щось навчальне таке. Тобто це буде як дводенний влог сьогодні, а точніше частина сьогоднішнього, що залишилась, бо зараз на годиннику вже 16:02, і завтра шкільний день. Ну, коротше, а тепер про сьогодні, швиденько, галопом по Європі. Я поробила всі уроки, в мене було 2 онлайни, це біологія і фізкультура. Ну, фізкультура то таке, да? На біології я ще сиділа не прокинувшись, ну, у нас онлайн о 8, а я сьогодні так собі розслабилась, прокинулася о 7:30, тому швиденько потрібно було збиратися. Ось такі справи. І все, онлайни закінчились, а потім я робила інші уроки, які асинхронні були. Це була історія України, правознавство, хімія, фізика та англійська. Англійську я зробила ще вчора, бо в мене було трохи вільного часу, але сьогодні ще дороблювала борг з української літератури за вчора. Тому, коротше, зараз я вже доробила всі уроки, я вільна, і зараз іду зустрічати маму з роботи. От, тому я і спішу, бо вже я трошечки запізнююсь. І все. І ввечері я хочу почитати. Я зараз, до речі, читаю книжечку «Птічка певчая». Це класна книга, мені так подобається. Ну, правда, я ще навіть до половини не дійшла, я десь ось. Але мені все одно подобається. Ну, вона якась така, ну, цікава від неї, ну, іноді може і не пустити спати.
Тут я вже зустріла маму з роботи і сіла зробити наперед мистецтво, переглянути презентацію і дещо законспектувати.
Ну а на цьому кадрі я переглядаю презентацію з інформатики. Умовне форматування. Капець! І так, на годиннику 9 вечора. Я щойно завершувала робити додаткову англійську. Я писала лист, вчилася писати, дивилася структуру листа. Листа нам задавала, коротше, коли ми минулий раз ходили до школи. Завданнячко. Я його нарешті доробила. От. Тут ми читали текст, це, коротше, якесь пробне ДПА. Щось таке. По-моєму, да, ДПА. Коротше. От. І от нам задали третє завданнячко. Ну, я сумніваюся, що вона його буде перевіряти, тому я більше робила це для себе. Коротше, я помила голову, тому прошу зараз не звертати приблизно, що коїться в мене на голові. Трошечки вам дуже швиденько покажу, що я буду брати в школу. Ось таку сумочку. Беру водичку. Минулий раз я її теж брала, і вона повна так і залишилась. Ну, хай буде на всяк випадок. Расчосочка, це понятно, сухі серветочки. Гаманець, тільки я не знаю, куди його впіхнуть. Книжка з української мови. У нас завтра буде зарубіжна література, я не пам'ятаю, я казала чи ні. Коротше, зарубіжна література, англійська мова і українська мова. От, зошити. Зошити ось з української мови, ось з зарубіжної літератури і ось словник з англійської мови. Далі нам сказали на англійську взяти, у кого є фломастери або маркери. Мені лінь маркери свої тащить, я візьму ось такі фломастери, ось такий наборчик. Далі резиночки запасні, я таскаю їх завжди з собою, тому що моє волосся, воно таке, що його треба інколи в самий такий момент заплести. Далі блиск для губ. І останнє це пенальчик. Тут, коротше, друзі, добрий раночок. Зараз на годиннику вже пів на десяту, через годинку вже виходить. А я тільки порядок волосся привожу, зараз я їх буду крутити. Я надіюсь, щось із цього вийде. Коротше, розповідаю, я сьогодні проспала. Тобто я, як завжди, поставила будильник на пів на сьому, щоб зробити зарядку, все таке, сяке. Але щось пішло не так. Ну, я то встала в пів на сьому, вимкнула будильник і така подумала: геніальна ідея! Лягти просто ще полежать, не ставлячи собі більше будильників. Ну, типа, я не засну, все ж буде добре. Конечно. Я, коротше, не засипала до сьомої. Але потім там ще тато був вдома, я подумала, ага, ну він там ще щось грюка, стука. Ну, коротше, я так сильно точно не засну, тому що можу трохи повалятися. Ну, я ж валяюсь, валяюсь. І <laughs> потім такий якийсь момент, я просипаюсь, дивлюсь на годиннику 8:15. Коротше, я нарешті завершила. Не пройшло й півроку. Ну, як я й думала, пішла годинка, ну, трошечки більше. Коротше, мені не дуже в цей раз сподобалося, ну, мені здається, в понеділок виглядало трошки краще. Отут вони щось вообще розпустились, отут на цій стороні краще тримається. Якось сьогодні нерівномірно в мене просто вийшло, я не знаю.
Ура!
Помаши ручкой, Варя, помаши ручкой. У нас вже пройшло два уроки. А де він? Это влог? Да. Ну, вообще, я хотела вчити англійську мову.
Попрацювали, рада була їх бачити.
Добрий день.
Добрий день.
Так, ну тепер ви тут,
Добрий день.
Добрий день.
ми з вами ж переходимо у простір.
Куда?
Який?
Чи тут ви будете?
А тут давайте.
Давайте тут.
Тут?
Уже тут?
Так.
Да зачем туда находить?
А. Ой, Боже!
Клубничка буде?
Ну все тоді.
Найлінівий лині.
Тоді тут треба води набрати у чайник.
Короче, самое ленивое людей. Человек.
Візьміть ваш чайник.
Не розказуй що-нибудь.
Нас зараз будуть женить.
Стулку поставить, нормально. Ще одну стулку надо.
Англійськими традиціями.
Просто
Да поставь стул.
Не буде тривоги, нікуди ми не підемо.
Да, все, молись тепер, що не буде тривога.
Так що то так.
Молюсь. Фломастерами.
Какой?
Пут, не пат.
Я на 22.
Пут классный, да. Я его тоже раньше пат считала.
А.
Три предложення вона мені вибрала, щоб то було речення. Я його читаю, читаю.
Ты сделала, кстати, домашку по этому додатковому?
Воль.
Я видел. У меня он есть.
Не успела.
Привет, я в окулярах, я в Ютубе.
Чуть не то.
Мама, я в телевизоре.
Цей начебто простий кадр мав би бути поясненням, як ми йдемо зі школи, як пройшов шкільний день, наші емоції, наша реакція, але чисто випадково там сталася нецензурна лексика, тому довелося звук вирізати, аби YouTube не заблокував. Окей, розповідаю вам про школу в двох словах. Ой, я обманюю, це зараз розтягнеться моя розмова. Окей. І так, у нас було три уроки. Перший урок — зарубіжна література. У нас була тривога, ми спустилися на перший поверх, тра-та-та-та, правило двох стін, коротше, то скучно. Але нам розповідали цікавий твір. Кохання, що не має меж. Я люблю так це називати, ну це просто, це класно. Мені сподобалось. Ну і звісно, ми з моєю подругою такі хеппі-енди придумували. Ну і не тільки хеппі-енди. Але Наталя Олексіївна, себто наш класний керівник і вчитель зарубіжної літератури, сказала, що там хеппі-енда не буде. Ну і ладно. Потім ми пили чай. Ну, попили ми чай, хорошо, все нормально. Наступає українська мова, ми трошечки розмовляли про безсполучникове речення. Третій урок — це була англійська, але це був такий як захід з англійської. Ми там робили такий плакатик, я отут ставлю фоточки. Як, що як, де? Коротше, правила безпечного інтернету. Ми там писали, малювали, робили заголовочки такі прикольні. От зошит з англійської і словник не знадобилися, але то нічого, зошит зарубіжної теж в ході не був. Бо Наталя Олексіївна така, на літературі треба читати, а не писати. Ну ладно. Я щойно закінчила робити українську літературу. Ну а тут я почала виливати душу, чого так багато задають, чого так багато писати, це ж все-таки література, нащо так багато писати, коротше.
Всім привіт, друзі! Сподіваюсь, вам мене добре чутно, тому що у нас іде сніжок, їдуть машини і, можливо, буде не дуже такий звук. Коротше, я зараз вийшла гуляти, і сьогодні вже 3 лютого, субота. Я взагалі планувала, щоб цей влог був двохденним, але щось пішло не так, він став трьохденним, тому що вчора забула з мамою попрощатися. Ну, коротше, тому я зараз це збираюся робити, і трошечки в двох словах, як пройшов мій сьогоднішній день. Я встала о 9, трошки зробила зарядку і далі читала. Просто півдня читала. Потім почала прибирати і зараз вийшла гуляти. Ой, яка класна рифма. Коротше, і коли повернуся додому, буду ще трохи прибирати і все. І ось так, в принципі. І ввечері, якщо залишиться час, я ще почитаю. От, а зараз я вже йду на зустріч племіннику, тому що він чекає. Ми домовилися зустрітися за 10 хвилин, а вже пройшло хвилин 15, напевно. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть класні коментарі, пишіть, чи подобається вам взагалі влог. Коротше, зараз вже підійшов до мене мій племінник, тому всім бувайте! Куди я фломастери впихну? Щось вони не впихаються.